Глядачі, переможемо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний заявив, що взимку 2022 року українська армія витримала потужний ворожий удар. ЗСУ показала, що значить бути українцем та знищити міф про непереможність армії РФ, та додав, що українці повертатимуть своє. Про це головнокомандувач ЗСУ сказав у привітанні до Дня захисників 14 жовтня. Зима 22-го вже частина світової історії. Ми витримали потужний ворожий удар, показали, що значить бути українцем, мати сміливість боротися за свою свободу. У жорстоких боях під сталевим дощем російських снарядів ми тримались за кожний клаптик своєї землі, зупинили ворожу навалу і поховали міф про непереможність російської армії. А тепер ми повертаємо своє. Ніхто і ніщо не змусить нас, сказав Залужний. Також Залужний повідомив у Фейсбук, що поспілкувався телефоном із головнокомандувачем Об'єднаних збройних сил НАТО у Європі, командувачем американських збройних сил у Європі генералом Крістофером Каволі. Обговорили оперативну ситуацію і плани подальших дій Сил оборони України, а також наявні та потенційні загрози з боку держави-терориста Російської Федерації і Республіки Білорусь. Стратегічна ініціатива в наших руках, тож головне не зупинятися, написав Залужний. За його словами, пріоритетом для України залишається підтримка діалогу та високого рівня військового співробітництва з країнами-партнерами, так само як і набуття взаємосумісності з їхніми збройними силами. Крім цього, головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний та голова Об'єднаного комітету начальників штабів США генерал Марк Міллі обговорили ситуацію на фронті та результати зустрічі контактної групи з питань оборони України у форматі «Рамштайн». Предметно обговорили результати зустрічі контактної групи з питань оборони України у форматі «Рамштайн». Я щиро вдячний країнам-партнерам за послідовну підтримку нашої держави і військову допомогу, завдяки якій ми успішно протистоїмо російській агресії. А генералові Міллі за лідерство у цій надважливій справі, зазначив він. Водночас головнокомандувач наголосив, що ситуація на фронті складна, але контрольована. Противник має перевагу в артилерії, тому питання підвищення вогневих спроможностей Збройних сил України залишається актуальним. Так само важливим є питання створення системи інтегрованої протиповітряної та протиракетної оборони, додав Залужний. За його словами, під час телефонної розмови Міллі також переказав вітання всім українським військовим із прийдешнім Днем захисників і захисниць України. До зустрічі, глядачі, переможемо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.